Вітаю вас на каналі. Сьогодні 4 жовтня 2025 року. Ось ми знаходимося з вами біля п'ятирічного куща Емір корневласного. Минулого року я давав рекомендації щодо того, як краще його навантажити, що потрібно для цього зробити. От хотів би вам продемонструвати результат цьогорічний. Ми зараз з одної сторони подивимося і з іншої зайдемо. Ось дивіться, в цьому році ось показує ось такі грони. Була застосована довга обрізка. От, я виріжу пару ягод, тоді покажу, які бачите, ось. Давайте пройдемо по цій стороні, а тоді ми перейдемо. Все, бачите, показує ось такі в цьому році результати. Показую його пізно, тому що в цьому році у нас відставання. Ми зайдемо ще з тої сторони, подивимося, там є ще більші грони. Відставання десь 1,5-2 тижні по термінах, і за того, що був червень холодний і дуже холодний у нас травень місяць. Я вже по спостереженнях за Еміром на протязі 5 років. Треба застосовувати обов'язково довгу обрізку. Це 2 метри, там 2,5, ну, у кого є можливість десь от в таких межах. Якщо застосовувати коротку обрізку, там метр до метра, він не буде видавати потрібних урожаїв, закладати. Бачите, гребеніжка в нього дуже така потужна. Це ось градобоїни. Бачите, по ягодах видно, позатягувалось, навіть і не гнили ягоди. Це лише було по зеленій ягоді зроблено. От застосувавши довгу обрізку, ми бачимо, що, бачите, по Еміру таке навантаження. Зараз ми перейдемо ще на іншу сторону, там буде більш видніше, які там закладає великі грони, який урожай. Ось ми перейшли з вами на іншу сторону Еміра. Ось дивіться, демонструю з цієї сторони, ось бачите, отакий урожай в цьому році. Давайте пройдемо по площині, подивимося, які, бачите, закладає грони. Такі грони це десь кілограм по півтора. Ось дивіться, ще в Еміра може бути і ось така грона. От давайте цю маленьку заберемо. Ось дивіться, яка вона по величині. Одна, ось наступна. І давайте далі. Ось найбільша. Я її пізніше виріжу. Ось дивіться, яка вона. Тут десь, я думаю, десь кілограмів 2 буде. Незважаючи на таке навантаження, ось дивіться, зараз я виріжу ягоду. Да, демонструю Емір доволі велику ягоду по розмірах. Перший раз, коли я його побачив 5 років назад, дуже захотілося мені мати такий виноград. Давайте я нижче покажу його на сонці. Ось зараз я сірникову коробку достану, покажу його розмір.
І 5 років назад, коли побачив його в Запоріжжі на виставці, дуже захотілося мені мати оцю гібридну форму. Да, є певна специфіка по тому, як її навантажити, але мені дуже подобається, ось бачите, який має ягода розмір. Тут грам 18, десь 20, там, можливо, були, коли було менше навантаження, були трохи більші екземпляри ягод. Що б ще хотів би сказати, у кого Емір є, щоб краще його, ну, добитися отаких результатів. Тут десь порядком десь до 30-30, може 5 кг на кущу зараз. Треба обов'язково застосовувати фосфорокалійні добрива для того, щоб краще визрівала лоза. В Еміра лоза визріває, ну так, посередньо, і тому треба обов'язково застосовувати фосфорно-калійні добрива. Це треба враховувати для того, щоб закласти довгий рукав, або обов'язково треба підживлювати фосфорно-калійними добривами. Починати треба це десь, ну, хоча б із кінця серпня, там раз у 10 днів невеликими концентраціями, щоб в ягоді в нас не було, ну, негативних речовин, але невеликою концентрацією фосфорокалійними добривами треба проходити, щоб визрівала лоза. Тоді ми зможемо закласти довгий рукав і отримати такий гарний результат. Хотів би ще, хто не куштував Еміра, ну, зосередити вашу увагу на структурі м'якоті і смаку. Я вже повторювався минулого року у ролику, казав, що з синьоокрашених ягід мені Емір подобається найбільше. У нього консистенція м'якоті доволі така щільна, шкірка дуже ніжна, і при розкусуванні відбувається такий наче вибух у роті і розтікається сок. Вважаю, що це одна із смачних дуже синьоягодних форм. Вона в цьому році трошки не добрала кольору, така вона ось залишилась червоно-фіолетова. В деяких місцях було, де менш було освітлено, там ще залишилася ягода така, ну, зеленувата, там з якимось кінчиком зеленим, але це, незважаючи на це, вона вже стигла. Бачите, в цьому році вдалося мені навантажити її. Користуйтеся порадами. Дякую за увагу.